Между людьми стем і считаєш, то не должны быть. Я вірю, то что господь разрушит эти препятствия все. счастье всегда, каждый день. Ведь какая разница, какое счастье, ты просыпаешься, то, что тебя зовет твой ребенок. Счастье, ты встал, помолился. Самое главное, не вбиваться в эту суету и не забывать помолиться, потому что вот эти драгоценные минуты, утренние минуты, когда их теряешь, что уже у нас нету гарантии на то, что мы где-то не можем там что-то, допустим, согрешить, потому что мы теряем защиту Божью. Не помолившись, то й сми всі відступаємо, відступаємо. Якщо когось маленький, ребенок, или не маленький, з дітьми самой все одно треба приклонити коліни, помолитися, отримати защиту Божі на весь день. Так було в її житті не завжди. Звільнившись з колонії, де вона відбувала покарання, Галина приїхала в Жашків на Черкащину, щоб почати жити по-новому з Богом, за його добрими настановами. За це її рідна тітка, яка з дитинства замінила Галині матір, мало не відреклася від неї. Звільнившись зі стіни з колючим дротом, що обмежували свободу пересування, Галина наштовхнулася на холодну стіну людського неприйняття. Проте ця стіна між нею і тіткою простояла недовго. Десь в втічені трьох місяців це вирішив. Я сиродіть намагався дьявол, але господь розпорядилася по-другому, може. Может в то время мне надо было такие вот именно ситуации, чтобы как бы устоять. Мне может и нужны были именно такие, чтобы чтобы уже твердость мне нужна была. Да-да, нет, нет. Может, не знаю, это же ведь неправильный ответ. Надо да-да, нет, нет. Нелегко легко було, але Бог дав їй духовну підтримку. Любов Павлівна з Полтави, як та мати, опікувалася нею, постійно телефонувала, давала корисні поради, настанови. Іноді досить твердо і рішучі. Мені треба було строго мною. Любов Павлівна знала, де строго зі мною. де по-другому. І Галина витримала вона не піддалася спокусам цього світу і все більше утверджувалася у християнських принципах життя. Вона прийняла тверде рішення бути з Богом і склала заповідь з ним через водне хрещення, а згодом помітила переміни і вставлені до неї рідної тітки. Коли ми відмічали 9 маю, ми були на природі, всі були старі друзі. Один знайомий пішли сьогодні, прогуляємося, в ресторан зайдемо. І Тітя, що ти збиваєш з путі? Вона в мене віруща, сектантка. Не надо и такого говорить. И все было на природе без спиртного. Вообще без спиртного. Хотя обычно, когда на природе, вот именно вот эта компания была, там присутствовали спиртные. Кроме псоков, компота больше ничего не было. Это тоже меня сильно поразило, удивило, знаете, как-то так даже как-то вдохновило. А невдовзі тітка Галини зацікавилася Біблією. Вона позвоніла, говорить, прийде сектантка! Ти мені лучше скажи, канонічна біблія ваша чи не ваша? Я говорю, наша. Колись Галина теж мало що знала про Біблію. А тепер вона переконалася, наскільки могутнє це слово і правдиве. Це справді нескінченне і чисте джерело правди для тих, хто хоче її знати. Галина теж раніше думала, що церква адвентистів то секта, так вкладала у мозок атеїстична пропаганда. Але тепер бачить, що це справді відкрита для кожного Божа церква, де прихожани ретельно вивчають і досліджують Боже Слово і своє життя будують, так як вчить Бог. Галина помітила, наскільки кращим став її характер, ставлення до людей і саме життя відколи вона почала жити за Божими настановами? Вона багато чого переосмислила у своєму житті. Вона побачила, як Бог руйнує стіни. осталось два с половиной. Но у меня очень большое желание попасть домой раньше. У меня есть эта возможность. Это условно-досрочное освобождение. Но его нужно заработать. Действительно доказать, что ты достоин попасть домой раньше. Своим трудом, отношением к работе, отношением к людям. Задумываясь, конечно же, о том, что меня ждет дома. Мой тыл, моя семья. Это моя старенькая мама, дети и уже внуки. Но вот ради них я готова на все, действительно готова на все. Жизнь не заключается не только там мыслями о будущем, ну и я настоящим, то есть я работаю здесь, я надеюсь, что приношу людям пользу, когда действительно люди говорят спасибо за то, что им стало легче, или за то, что чисто убрано. Галину одну. Він дав їй чоловіка, Віктора. Давно познайомилися, те, що в прошлій житті, те, що давно давним. В то час я не думала, що я коли-небудь виявити за нього замуж. Квартиру. Квартиру Тут, в жашкові, вони й зустрілися. У Віктора теж був непростий період у житті. Галина зуміла його зрозуміти і підтримати. Вона його полюбила. А для нього стала тим янголом, що дарує надію і нове життя у сімейному щасті Вони одружилися, а з часом Бог подарував їм сина. Вони так і назвали його Михайло, подібний до Бога. Тітки більше року вже немає. Свій будинок у Люботині на Харківщині і все майно вона залишила Галині. Але Галина не поспішає до того добра. Вона має щастя тут, у Жашкові, на невеликому клаптику землі, у скромному будиночку, який вони з чоловіком впорядковують і розбудовують разом своїми руками. Нелегко, коштів не вистачає. Чоловіку весь час на роботі, але вони мають найголовніше любов і порозуміння. І з радістю будують для себе і свого синочка. Здесь и газ уже проведённий, вода, і слава Богу, все хорошо. Довольно, тому що самое главное в моїй жизни та Господь, Мішенька і муж моя, сім'я. Господь Господь все в цій моїй жизни. Він руководить моєю жизнью. Я не знаю, як як без Господа. Ну, от як без Господа? Як утром встать і як жити день без Господа? Это даже не ошибка, это, можно даже сказать, закономерность. Это образ жизни. Приходилось на свободе вести двойной образ жизни. То есть на работе быть одной, а после работы употреблять наркотики. Это мой грех, это мой груз очень тяжелый. У нас есть в жизни ошибки разные. Есть исправимые, есть неисправимые. Моя ошибка исправима. Я ее собираюсь исправить и доказать, что есть ошибки исправимые. Я никогда больше не вернусь к наркотикам. Не верю в Бога в душе. Молишься. Здоровье о своем, о здоровье детей. Молиться это одно, а соблюдать заповеди Бога и не просто просить у него что-то, а делать для него что-то это немножко другое. Вот стараюсь делать. Я думаю, он мне поможет. Ніхто не наштовхувався на стіни у своєму житті. Різні взгляди, різне сприйняття, різне мислення. на все різні взгляди. От навіть взяти мирського чоловіка і християнина. У них вже різна життя, вже йдуть невзаємні розуміння. Вроді би, як би, і нормально, в то же время тому що человек розвивають на різних самом деле человек сам собі эту стену. стіну. Гранні поняття, а питав, який говорить, що стіна преодоліть ту стіну. Долати ці стіни їй допомагає Господь. Зокрема, коли виникають якісь непорозуміння. У стосунках с человеком. Были у меня такие моменты, я говорила, Господи, дай мне мудрости понять это, потому что своим умом я этого не понимаю. Дай мне твои мысли, твои помысли, твою мудрость, чтобы я могла понять, что он хочет. Чтобы я могла ему как-то объяснить, чтобы он так не делал. Она как-то само по себе решалась, как-то само по себе, когда ты заботишься и когда тебе заботятся, А как без заботы? Ну, ты хочешь всем внимание уделить. Господь дает это время, Господь дает мудрость. Без Господа це не можна вділити внімання більше або більше. Я как-то не над задумувалася на дітей, більше внігання уділяє. Ну я би хотіла завжди вділяти внівання своєму сина, і щоб ніяких не немає. Галина розуміє, щоб зберегти щастя в сім'ї, багато що залежить від неї. Дружины и матери Непонимание появляется того, если начинаешь друг от друга что-то скрывать. Надо больше проводить вместе время. Когда он выход, ну, он... мы можем на кухне находиться вместе, мы можем готовить вместе. От, когда, допустим, у нас дуже часто такое, коли він виходить, він може у приготувати. Треба як це час проводити з пользою, почитати в вместе, допустимо, навіть на природу, просто пойти, пройтись, пообіцятися. Нам є чому розговорювати. Віктор говіркий. Він більше любить працювати руками, у день на роботі, а увечері займається облаштуванням власного дому, турбується про сім'ю. І радіє тому щастю, що він має з Галиною. Вона мене У Мені все. Вона добра, щира і сильно любить сина. Любить мене. Вона така, така чоловік душі. Вона мене вдіває, зває, їсти мені, пайки готує на роботу. Сім'я моя мені приносить радість. Жінка і дитина. Що мені радість приносить. Робота, радість не перенесе. а Сім'я вдома. Надіспинесе. Раніше, як я до неї був сам, я додому не спішив, мені не було до кого. А зараз я спішу до них. Що в мене така жінка? Ну що все То я з нею щасливий. Те, що Галина вірить в Бога, Віктора радує. Він прислухається до неї, бо вона черпає мудрість із Божого Слова. Я ставлюся до цього дуже добре, я її ніколи не запрещав ходити це. Я наоборот кажу Мені Нравиться, що вона ходила. У мене немає часу. Я теж пішов, я постійно на роботі. Вчуся в неї читати Біблію і її. моя життя віддана Господу в руки, і Господь мою життя сам страшно. Саме головне з моєї сторони не випустити эту руку. Прибувати Слові Божье, читати. общаться с Господом. Ведь мы друг с другом общаемся. Человек с человеком, если не хочет потерять контакт, что он делает? Он стремится на встречу, звонит, разговаривает, в гости пришел, поговорил, пообщался. Цветы увидели. Но я реалист, я понимаю, где я и что я. Во-первых, у нас очень хорошая колония. Условия жизни, условия быта, Администрация, которой не страшно обращаться, всегда помогут, всегда поддержат, даже там, где я работаю, в медицине. Но вот по сравнению говорят, что не каждой колонии столько времени отдается вниманию здоровью больным нашим. Четыре раза в день прием лекарств. Врачи какие нужны. Если нет у нас врачей-специалистов таких, которые должны быть, их вызывают со свободы, они приезжают. В общем, каждый может получить медицинскую помощь. Каждый, если он этого хочет. Несмотря на то, что здесь хорошо, и многие даже не имели таких условий, которые имеют здесь, это все-таки неволя. Это неволя. Это режим, это обязанности. Это ограничение свободы почти во всем. Ну, то есть... Збільшення, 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 навіть тільки колюча проволока. Саме тут, за цими колючими стінами, три роки тому Галина Коренєва, тепер Романюк, відчула, що таке справжня свобода і стала вільною. Вона тепер, напевне, знає, ці двері на волю відчинені для всіх, хто нині відбуває термін покарання у виправній колонії і щиро бажає стати вільним. По-справжньому. Свобода це не пролом у стіні. Це пролом у мисленні і світобаченні, це не фізичне руйнування бар'єрів і стін, це руйнування нав'язаних життям, стереотипів думок і поведінки, це пізнання правди, не людської, бо немає її у людей, а Божої, тієї, що записана у його святому слові Біблії. Саме цю правду несуть тим, хто потрапили за стіни з колючим дротом, віруючі церкви християн-адвентистів сьомого дня, які протягом багатьох років приїжджають сюди. Вони відкривають характер Бога і Його любов. Прийняти правду Божу чи ні? Вибір кожної людини. І вона його робить сама. Де якщо люди сядуть второй-третий третій раз, то не говорит о том, что они не можуть змінитися. Каждого, кожного, кожного находяться в тих містах, з этими сказочно загадочними стінами, може змінити Господь. Ну, гріха. Галина своїми очима бачила, як сяяли радість обличчя жінок, які прямо тут, у колонії, складали заповідь з Богом через водне хрещення. Вона, як сантехнік, забезпечувала подачу води до так званого басейну, а потім спостерігала, як на краще змінювалися їхні характери і життя. Так згодом трапилося і з нею. Та вона знає й сумні долі тих, хто відпустив руку Божу і поплив за стрімкою йманливою течією буденності. Стіни обмежують, оберігають, але не рятують. Заблазни случаться. Они кругом, и везде, в любом, не только в наркотике. Это уже просто зависит от тебя, как ты сможешь ему стоять, если еще Бога попросить, чтобы помог. Потому что у нас есть всегда право выбора. И все наши беды от этого неправильного выбора. Нам всегда можно было выбирать. Смотреть этот фильм или другой, брать эту книжку в руки, читать или другую. Мы вот все наши беды от того, что мы неправильно выбирали что-то. У каждого человека есть свое время. Вот если бы, допустим, ну так, года три назад, да. И мне кажется, что я бы не стала слушать, о господи. Ну, года три именно, я имею в виду, вот, допустим, вот, май месяц, да, а вот прошло каких-то три месяца, июнь, июль и конец августа, я уже задумалась, значит, время было такое. Мое сердце было открыто для Господа, но я сама этого не знала. Галину не пригнічують більше стіни в її житті. Вони стали іншими. Стіна любви, стіна розуміння. Ну, це така тепла, захисна стіна, що ти впевнений в цій стіні. Стіна віри і надіжди, то, що створив Господь. Ось вот ця стіна, вона ніяк не розрушиться, не розсиплеться. Вона як була, так і залишиться. Слово Боже, скільки століть вже, але ну, воно живе, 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 живе і живе. Їй подобається жити серед людей. Вона до всіх ставиться доброзичливо. Для мене всі хороші. Добрими, хорошими сусідями кажуться. Може, я, тому що з ними так по-доброму, але я з ними по християнськи І те, що нині люди вибудовують високі стіни огорожі між собою, Галина пояснює. Люди прячуть свою жизнь, закривають від інших людей, тому що це їхня життя. Ні, не має права ніхто лезти з посторонніх людей, крім Господа. Я все равно господина скажу. Я не других мислі. Я не задумалася у этих високих соборах. Кожен сам себе хазяїн. То не хоче, щоб нему заглядали, щоб увідели, що в нього во дворі. Вони намагаються таким образом свої гріхи давно вже зрозуміла, краще жити так, щоб не треба було щось ховати. Жити. честно. Каждый создал сам себе мир. Маленький такой мирок. Чтобы никто не видел, чем тот занимается, чем тот, чем тот занимается, чем Люди, может, и не видят, но есть такое, как Господь. Господь все видит и знает. Господь не только видит, Он знает даже помыслы наши. Мы еще не успели подумать, но Господь знает, что мы хотим. От человека можно скрыть все, абсолютно все. А от Господа нет. Ты сам от себя можешь убежать? Нет? Если ты не можешь убежать сам от себя, как ты можешь скрыть от Господа? Ты сам себе можешь наврать? Нет, не можешь. Ты себе можешь найти только оправдание. Почему ты поступил так, а не иначе? Сам себя человек будет всегда оправдывать. Галина бачить, як люди вибудовують стіни між собою. Та вона знає, що найжахливіша стіна це між людиною і Богом. Стіна невірства. Коли людина, потребуючи допомоги, залишається наодинці зі своїми проблемами. А всемогутній люблячий Бог, який готовий вирішити всі її труднощі, не може це зробити через стіну недовіри до нього, яку вибудувала людина. Нікатері розводять стіни. Своих трудностей, потом мужественно их преодолевают. Ну, вот я себе наркотиками создала вот эту вот стену, которая отделила меня от дома. Только сама виновата. В этом. Не какие-то там мы, как мы обычно, ну, привыкаем оправдывать себя чем-то. Вот мне было тяжело, я пошел, выпил, мне стало легче. Или я пошел укололся, мне стало легче. Или у меня не было что кушать, я пошел украл. Ну, может, люди ищут легкие пути решения этих проблем. Тим самим настраивая эту стіну, вона не решается так. Самі ж уберем з Божьей помощью, если Бог захоче. Стіни в колонії обмежують свободу тих, хто скоїли злочин. Вільні люди самі огороджують себе стінами, дедалі вищими і міцнішими. Гріх завжди споруджує стіни. Стіни завжди обмежують і розділяють. За колючим дротом Галина і не думала, що буде такою щасливою. Але вона тепер точно знає, що це щастя дав їй Господь, і що його може мати кожна жінка, котра довіряє життя Богові. Вона знає, як непросто після багатьох років перебування у колонії адаптуватися у суспільному середовищі і витримати. Не впасти знову в спокусу. Виходя, самое главное, чтобы они не опускали голову в землю, как страус в песок, а поднимали к небу, к отцу небесному, тогда они не могут устоять, тогда не могут удержаться, а иначе ну, никак. Если они начинают прятать голову в песок, если человек пытается решить сам по-человечески свои проблемы какие-то, те, которые именно возникли, ну это нереально. Нереально, потому что вот самостоятельность вот эта может привести к погибели. Вот многие уходят. Я, я так часто задаю на себе вопрос, почему. Вот, ведь они были такими, как примером были. И в результате вот, там, оказывается, что они уже ушли, они в церковь не ходят. Обидно, больно. Просто те люди, которые уходят от Господа, они никогда не задумываются, что, какую боль они причиняют Господу. С появлением моего Мишеньки как-то, наверное, повзрослела, как-то серьезнее, наверное, стала. И каждой матери больно потерять своего ребенка. А вот как Отцу Небесному, когда он их теряет. Вот они есть, и вот их нету. Ирина у виправній колонії вже другий рік. Попереду ще два з половиною роки відбування покарання. Вона мріє повернутися у сім'ю. Все, що радує мене в житті, це моя сім'я. От я буду жити в своїй сім'ї і раді них. Мені дуже чекають вдома, чекають. У мене взрослі діти, в яких вже у саміх маленькі діти, і дочка, і син не знайомі з наркотиками і ненавидять їх. Не узнав про мене, ані мені простіли. І мені зараз повертають ту любов, яку я їм дарила в своє вірю. Я їм очень за це благодарна. Бог оточив Галину любов'ю з усібіч. Так може зробити тільки справді великий Бог. Вона для мене просто дійсно, як як моя доця. Вже й мої діти всі знають, що в мене є Галя, в мене є внук міша, в мене є зять Вітя. А стіни, Бог всякі стіни Бог розрушує. Головне, щоб ми їх не самі не будували. Інколи самі люди собі будують, треба слухати, що Господь каже. Він розрушить всі стіни, всі стіни. Якщо хтось не постарається цю стіну переступити з Божою рукою, то так і залишиться в цих стінах. Любов Павлівна стала Галині за духовну матір. Вони спілкуються мало не щодня по телефону. Вона там радіє, а я тут радію. І так ми настільки з нею зблизилися, що вже в нас не було жодного дня, щоб не було у нас вранці і ввечері, благословінь, Все так все тяглося. Напротязі півтора року, а вже як народився в неї синочок, цей то це взагалі це по 10 разів на день, і ми настільки з нею зріднилися, щоб в мене своїх четверо діточок, а це наче ще п'яте дитя в мене з'явилося, і настільки нам з нею було легко просто спілкуватися. А поряд сусідка Любов Ільківна, просто бабуся Люба, щира, щедра, доброзичлива. Чи може тим і допомагає, і з дитиною, коли треба, посидить. І чим іншим посприяє. Та й Галина часто біжить до неї за порадою і підтримкою. Отак От Галина і живе. Оточена Божою любов'ю, вона себе почуває як за надійною стіною. Божі стіни у мене, звісно, це опора, це надіжда, це все. Без цих стін ну, я не знаю своєї життя без цих стін. І Галина дякує Богові за ці нові стіни, стіни Божої любові які Господь звів замість тих стін з колючим дротом, що були в її житті, і за ту радість, що Бог подарував їй у сині. це все. Я радуюся і солишку, і вітірку. Тому що дощ теж створив Господь. Як не радуватися, тому що створив Господь. Наскільки Він все прекрасно створив. Чоловік так не може, а Господь може тому що це все зроблено з любов'ю. Посадиш, допустим, щось не хотя, ано так нехотя хотіє росте. А коли з радістю, з любов'ю, да? Ано так і росте так. Тобі знам, ну... а Господь все сюди, все з любов'ю. І про цю любов вона охоче розповідає людям, з маленьким Михайликом на руках, щоб і вони пізнали щастя, яке може дати тільки Всевишній Бог, кожному, хто щиро прийме Його у своє серце.